Всім дай Боже, і це огляд ноутбука від Razer. На огляді модель Blade 15 RZ090369 2021 року народження, яку придбав для власного використання. Як стає відомо із назви, ноут на 15 дюймів, точніше 15,6. Габарити в нього стандартні, нічим не примітний пристрій. 35,5 см в ширину, 23,5 см в довжину і близько 2 см в товщину. Корпус максимально преміальний і приємний, оскільки зроблений із якісного алюмінію, який пофарбовано в чорний колір. На кришці нас зустрічає красивий логотип компанії Razer, який навіть уміє світитися. Знизу знаходяться дві довгі силіконові ніжки і вентиляційні отвори для забору повітря. Гаряче повітря виходить позаду пристрою в щілину між дисплеєм та корпусом. Відкривши кришку, нас зустрічає великий IPS-дисплей, як швидше казав, на 15,6 дюймів. Частота оновлення 144 Гц, час відгуку 8 мілісекунд, співвідношення в нього 16:9, що є вже трішки застарілим, проте дуже комфортним для користування. Яскравість екрану 300 ніт і кольорне охоплення sRGB 100%. В загальному хороший дисплей для ігор і не тільки. Нижче дисплею знаходиться клавіатура. Вона має короткий форм-фактор, тобто без цифрового блоку. Присутня підсвітка клавіш всіма кольорами веселки. Саме така ЛГБТ-підсвітка вас зустріне під час першого вімкнення. Віддільного контролера підсвітки в кожній клавіші немає, тобто ви не зможете налаштувати підсвічування окремих клавіш, лише пресети від виробника. Клава мембранна, середньостатистична, негучна і має приємний і відчутний хід клавіш. З обох боків від клавіатури знаходяться динаміки, які прикриті металевою сіточкою. Є підтримка крутого звучання THX, проте ця функція платна. Ще нижче відносно клавіатури розташовано великий скляний тачпад, який має підтримку жестів від Windows. Ним приємно користуватися. Якщо у вас раптом немає миші під рукою, то сильно страждати не повинні, хіба ви забажаєте грати на ньому в шутери. В такому випадку мені вас реально шкода. Кількість портів царська. Зліва знаходиться порт для зарядки, фірма від компанії Razer. RJ45, який може максимально передавати до 1 гігабіту на секунду, швидкісний USB 3.2, Thunderbolt 3 версії та комбінований 3,5 мм джек для навушників. Справа присутній отвір для фіксації ноутбуку в магазині, HDMI порт версії 2.1, пара ідентичних USB-A 3.2 та доволі швидкий USB Type-C 3.2. І ось нарешті переходимо до найсмачнішого – начинки. Спершу хочу почати з того, що в ноуті стандартний конфіг пам'яті, тобто 16 ГБ швидкісної DDR4 оперативної пам'яті на частоті 3200 МГц та 512 SSD M2 для роботи системи та зберігання файлів. Диск максимально звичайний і нічим не примітний. До речі, оперативну пам'ять можна замінити, проте п'ятого покоління вам не вдасться сюди втулити, адже ноутбук її не підтримує. Під постійну пам'ять є цілих два слоти, один із яких вже встановлено диск, тому у вашому розпорядженні є вільне гніздо, в яке ви можете вставити все, на що вам стане грошей. І аж після такої великої кількості слів та води я з гордістю можу представити мозок, тобто серце, тобто камінь. Коротше, i7 10750H встановлено в цей Razer. Це 6 ядер, 12 потоків, ТДП 45 Вт. В загальному хороший процесор, проте це найслабший i7 із всіх i7 10-го покоління мобільних процесорів, як би прикро не було. Він досить гідно показує себе у користуванні та геймінгу, відповідає імені i7. Якщо ви не надто вибагливий користувач і розумієте бодай щось в ноутбуках, то процесор вас не розчарує, адже у тих авторів, які знімають огляди на круті ноутбуки і розказують за тих 8, 10, 12, 16, 20, 24, 32 ядра, ну серйозно, Карл, він або згорить, або буде важким і непрактичним. А тепер переходимо до відеокарти. 3060 від компанії Nvidia вас точно не розчарує. З її допомогою я назавжди забув про налаштування графіки в іграх. Все літає на частоті 60 кадрів за секунду і більше. А якщо чесно, вам всім напевно відомо, що ця відяха може в роботі та в іграх. Ой, ледь не забув про акумулятор. Хоча тут і так немає нічого цікавого. 65 Вт годин для ігрового ноутбука це ніщо, тому час роботи від акумулятора маленький. Перегляду відео десь на 3-4 годинки, на один фільм вистачить. На більше розраховувати не раджу. Ось таким виявився цей апарат від Razer. Пишіть свої думки в коментарях, а ми невдовзі зустрінемось. Бувайте!